І створив Евклід геометрію, а Ньютон механіку. І стали вони правити матерію через простір та час, і стали служити їм вірою та правдою планіметрія зі стереометрією, система відліку з матеріальною точкою, і зник у всесвіті хаос, і ентропія зійшла нанівець.
Шукайте у всіх книгарнях країни підручники математики та фізики для профільних класів, щоб бути математично інтелектуальними, фізично грамотними та інформаційно освіченими. Коротше, колектив 10 В фізико-математичного класу вітає вас!
Математика складна, але скажемо ми з честю, математика потрібна всім без винятку. Любимо вирішувати вправи, хто бистріше, хто вперед, а завдання такі сам Архімед не в змозі вирішити. Хай Паскалі та Вієта, Піфагор та Фалес нам увійшли і в плоть, і в кров, зате назавжди в серці буде до математики і фізики любов.
Але даремно кажуть у народі, що фізики нудні та нецікаві заучки. Зараз ми доведемо, що фізика і математика можуть бути смішними.
Математики жартують. Їде дитина з батьком у потязі. Дитина запитує, а чому так колеса стучать? Батько подумав і каже, колеса мають форму круга. Площа круга дорівнює πr в квадраті. Так отож квадрат той і стучить.
Випадок у шкільній їдальні. Мені три другі. А корінь із мінус двох не хочеш?
Завантажений роботою математик сидить над письмовим столом. До нього підходить його дитина і запитує: "Тату, а як пишеться цифра 8?" Дуже просто. Переверни знак нескінченності на пі навпіл.
Сидять дві блондинки та обговорюють теорію відносності атомних частинок другого порядку.
Чорні дірки утворюються у Всесвіті там, де Бог поділив на нуль.
Він був старший за неї на 10 років, але вона сіла на шию і звісила ноги. Дивіться у травні 2023 року у всіх школах "Останній дзвінок".
Ейнштейн приїхав до Одеси для читання лекцій з теорії відносності. На вулиці його зустрів одесит. Я вас благаю, чи не могли б ви пояснити мені, в чому полягає суть вашої теорії відносності? Із задоволенням, відповів Ейнштейн. Ось коли на голові багато волосся, це добре? Ще й як. А якщо одне волосся попаде в тарілку супа? Це жахливо!
Все у цьому світі відносно, шановні, відносно.
Пам'ятаєте історію про те, як було відкрито закон Ньютона? Це все ерунда. Чому ж, спитаєте ви? Вчора, з метою експерименту, мені на голову кидали яблука різних сортів і розмірів, але розумні думки так і не з'явилися.
Математика, яка є в ній слова! Фізика для нас не пустий звук. Точні науки – то опора та основа всіх без винятку наук.
А у нас реклама. Як скинути вагу? 360 мільярдів тонн на добу втрачає сонце, випромінюючись. Ось чудовий засіб для охочих скинути вагу. Випромінюйте, віддавайте світу своє тепло, висвітлюйте промені, які, як відомо, перетворюються на масу, зайву масу. Щоб почуватись добре, щоб виглядати добре, щоб діяти на всіх добре, випромінюйте.
Ну а якщо серйозно, то на сьогодні ми вивели три закону у 10 В фізико-математичному класі.
Перший закон: гумор у фізматі завжди постійний.
Тяга до точних знань викликає дотепність прямо пропорційно гумору і обернено пропорційно нудьгу.
І нарешті з третього закону сили взаємодії класів, що приймають участь у презентації, протилежні за напрямом і нерівні за величиною. Рівнодійна цих сил завжди спрямована у бік класу, що відмінно навчається.
Гімназія дитинства країна, дивний казковий світ.
Діти твої, Україно, шлють всім палкий привіт.
Тож нехай завжди існує, землю нашу прославляє творчий наш союз нетлінний, гімназія, учні, вчителі.
Гімназія наша – домашня родина, дружна учнівська сім'я.
Тут починається життя стежина, бере початок батьківщина моя.
В Україні є чимало гімназій прекрасних, та найкраща в кожного своя.
Наша ж гімназія креативна і сучасна, країна дитинства, надій і тепла.
І під час війни в країні багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Дай щастя Боже нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній. І в кожне місто, і в село квітчасте пошли любов і світле щастя.
Ми молоді і завзяті, зібрались в дружньому класі, вітають мрії крилаті, дякуємо школі, співаєм пісню шкільну ми, попереду ще шкільні дні, і ще не раз ми згадаєм жарти й миті сумні. Ось і скінчилась щаслива пора, вже не зустрічаємось кожного дня. Все урочисто Для нас по святам 10-й наш клас. Учні фізмату 10 В. Безліч чекає життєвих стежин. Учні фізмату 10 В. Чекає нас багато стежин. Учні фізмату 10 В. Безліч чекає життєвих стежин. Учні фізмату 10 В. Чекає нас багато стежин. Шкільне дитинство дзвоником злетить, і це лиш мить, залишилась лиш мить. Назустріч всім вітрам лише вперед, ми віримо в щасливий злет. Ми школі сьогодні не скажемо прощай, життя доросле ти нас зустрічай, і рідна школа чекає на нас, наш дружній клас, наш дружній клас. Учні фізмату 10 В. Безліч чекає життєвих стежин. Учні фізмату 10 В. Чекає нас багато стежин. Учні фізмату 10 В. Безліч чекає життєвих стежин. Учні фізмату 10 В. Чекає нас багато стежин.
Творчі, креативні, талановиті, освічені, виховані, веселі, ті, хто любить свою батьківщину, своє рідне місто, найкращу гімназію. Так, це все про нас, учнів фізико-математичного класу. Фізмат – це перш за все особлива атмосфера. З вами був 10 В клас.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.